Ось такий Golf 8 придбали для нашого клієнта Олександра. Приїхав забирати, покажу ще раз вам на гарній оптиці автомобіль. У нас 20, 21 модельний рік, 20. Зробили транзитні номера. Дивіться, ну стан просто бомба. Автомобіль новий, механічна коробка передач, як хотіли клієнти. В універсалі. Ось такий гарний, швиденько покажу. Двохлітровий дизель, пам'ять сидінь, електропривід, стан керма новий, 213 пробігу, контурна підсвіточка. І хочу спитати, Саша, скажіть, будь ласка, декілька слів про нашу роботу. Передавали завдаток, чи отримали те, що хотіли, чи підібрали? Підбирали досить десь місяць, напевно. Як вам все?
Так, може, і більше було. Все нормально. Очікували одне, отримали набагато більше.
<laughs> Шукали сьомого.
Так, а отримали восьмий. За ті гроші отримали восьмий.
Та, Бюджет, до речі, у вас дуже великий був на сьомий, ну хотіли сьомий, отримали восьмий. Ну як, не знаю, все сподобалось, будете.
Так, можу вас рекомендувати далі іншим.
Вам дуже дякую.
Гарно дякую.
Вам дякую. Хай машинка гарно служить, приносить тільки задоволення. І запрошую за новими покупками в майбутньому. <laughs> Хорошого дня і хорошої дороги. А кого цікавлять якісні перевірені автомобілі, звертайтесь в нашу спільноту. Підберемо найкращий варіант під ваш бюджет.